Антишахедна боротьба. Зрозуміло, що мобільні групи – це хороше підсилення і ефективна робота, але разом із тим ворог і підсилює, і вдосконалює свої засоби. Відтак і ми теж маємо щось робити. Зокрема, зараз український оборонно-промисловий комплекс продемонстрував новий дрон для знищення іранських шахедів. Знову таки, це дуже добре, але чи достатньо цього? Також про F-16, про наші реби і про управління космічної політики, створене в Україні. Про все це говоримо зараз. До нас приєднується виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський. Доброго ранку, пане Анатолію.
Доброго ранку.
Вітаємо вас, дякуємо, що приєдналися до нашого спілкування. А от давайте з цього дрону, якщо ви не проти, і почнемо, який нищить шахеди. 20 цілей збито, прем'єр-міністру Бельгії Олександру Де Кро продемонстрували. А що з точки зору фахівця можна сказати про цей виріб?
Давайте зауважимо, мабуть, проблему стосовно проблеми. Велика кількість засобів ураження, різноманітних ударних дронів типу «Шахед», «Гербер», потім «Пародія». Все це суттєво навантажує сили протиповітряної оборони. З розрахунку тих мобільних груп, які передбачали, наприклад, перехоплення там, ну, принаймні там 150 дронів на місяць, і коли ми кажемо, що зараз 150 дронів за ніч запускається, зрозуміло, що треба збільшувати якісь ресурси для того, щоб перехоплювати всі ці цілі, які запускає Російська Федерація. І, безумовно, треба казати про автоматизацію цих процесів. Зрозуміло, що одним із рішень є здешевлення засобу ураження, тому що, знов-таки, класичні ракети, зенітні ракети з систем протиповітряної оборони класу там NASAMS або там Петріот, це ж дороге задоволення, тому треба шукати дешеве рішення у вигляді дешевого засобу ураження. Саме тому одною з пропозицій є зенітні дрони, які передбачають перехоплення таких цілей. І тут я би зауважив, що це ручне наведення, можливо, на останньому етапі може бути захоплення цілі за рахунок машинного зору. Але знов-таки давайте не буду розкривати всі подробиці, тому що ми теж маємо певний проект і вже відпрацьовуємо таке рішення. Тому тут здебільшого треба казати про автоматизацію цих питань, тому що мобільних груп не вистачає. Ми всі знаємо про проблему, коли з тилових частин, з повітряних сил переводять до сухопутних військ, тому що там теж не вистачає людей, і є низка на це теж запитань і проблем. Тому тут ми кажемо про автоматизацію цього процесу. І саме за рахунок таких дронів можна казати про те, що наші можливості будуть значно більше. Але знов-таки давайте зауважимо, що тут треба теж розподіляти по секторах, робити не так, щоб, наприклад, розгортання було на час повітряної тривоги. Треба казати про стаціонарні системи, які би знаходились на певних напрямках і закривали певну ділянку. Тобто, коли ми знаємо, що даний дрон працює в межах там 5-20 кілометрів, ми знаємо, що На цей сектор потрібно там 20-30 таких дронів для того, щоб вони чергували. І, звісно, тоді ми можемо казати, коли один оператор на командному пункті закриває 50 кілометрів, і при цьому всі задачі виконуються за рахунок цих дронів, які автоматично направляються на ціль або в сектор, де вже дрон шукає шахед і відпрацьовує по ньому. Тому перспективне майбутнє, але ж знов-таки давайте зауважимо, що треба якомога швидше масштабувати, тому що знаємо, що ворог намагається підняти планку до 500 дронів на добу.
Угу. От якраз про масовість цих дронів, якими атакує територію України ворог, хотіла також запитати про чи достатньо буде з нашого боку певних дронів. Я розумію, що тут комплексна має бути комплексний захист, тобто починаючи від засобів ППО, від мобільних груп до тих дронів, можливо, ще якісь в радіоелектронній сфері, скажімо, є такі розробки, про які можна зараз говорити, які можуть допомогти так само впливати на шахеди. Бо знову-таки росіяни там і збільшують вибухівку, і унеможливлюють, скажімо, перешкоджання їхньому руху. Що зараз відомо на сьогодні?
Ну, давайте зауважимо, що будь-яка якісна система протиповітряної оборони – це ешелонована система, яка передбачає різноманітні засоби виявлення. Це ми кажемо і про візуальне, і про звукове, і про класичну систему радіолокації, які при цьому можуть працювати і на малих висотах, і на більших. І додатково різноманітність в засобах ураження, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, ми неодноразово зустрічались з проблемою, коли, наприклад, в місцях, де працюють мобільні вогневі групи, і ворог дізнався, що там працюють наші хлопці на каміках або на браунінгах, ворог намагається пролітати там на висоті понад 2000 метрів, що не дозволяє перехопити за наявними засобами ураження. Тому тут ми кажемо про те, що практично кожен сектор повинен бути насичений різноманітними засобами. Тут ми можемо казати навіть про ті ж самі засоби ураження гармати, які працюють з роботизованими турелями, з роботизованими системами візуального виявлення цілі і відслідковування її. Тому тут насправді технологічності, як то кажуть, немає кордонів для того, щоб вирішити це питання. Питання основне – це бути спроможним закупити і все це реалізувати, тому що, знов-таки, давайте зауважимо, є певні проблеми щодо закупівель, тому що більшість українських компаній за минулий рік працювала на 40%. Більшість компаній, от вчора була прекрасна нарада, зазначили, що практично всі контракти в цьому році почали виконуватися вже з березня місяця. Тобто ми кажемо про те, що є певні фінансові інструменти в державі, які працюють досі по часу мирному, а їх треба змінювати. Тому тут є зауваження певне. Але ж знов-таки, безумовно, ми кажемо про те, що наші виробники на 100% готові забезпечити сили оборони усім потрібним високотехнологічним озброєнням. Навіть в умовах тих дій, які зараз відбуваються, в умовах того, що нас вишукують, по нас теж прилітають ті шахеди, ракети. Але, безумовно, ми готові реалізовувати різноманітні Цікаве рішення, і пропонуємо для цього, наприклад, деяким державним інституціям, представникам там Укроборонпрому, компаніям, які не можуть випускати свої продукти, передавати, наприклад, деяку робочу конструкторську документацію українським виробникам для модернізації, подальшої реалізації або просто для реалізації.
Пане Анатолію, але пропонувати і сама і комунікація, і час для того, щоб це зробити, наскільки охоче йдуть на зустріч і як це втілюється швидко?
Ну, знову таки, я постійно кажу, що лінія дронів у нас повинна була з'явитися ще в минулому році, насправді, тому що все було готово для того, щоб ми застосували такий інструмент. Знов таки, зрозуміло, що з запізненням, зрозуміло, що з запізненням чують нас. Але, безумовно, це ще й пов'язано окрім того, що ми постійно кажемо про якісь стратегічне рішення, ми активно забезпечуємо наші сили оборони тими засобами, яких вони потребують. Якщо ми кажемо про засоби радіоелектронної боротьби, про безпілотні системи, і ми теж додатково шукаємо разом з військовими або фонди, або волонтерів, які допоможуть їм закупити це. Тому тут, безумовно, треба казати, що час грає проти нас, і на відміну від ворога, і ворог насправді дуже швидко масштабує будь-які рішення, які хоч потрохи починають працювати. Давайте згадаємо перші появи оптоволоконних дронів і що зараз відбувається на лінії бойового зіткнення, як вони часто їх використовують. І так само казати можна і про дрони «Шахед». Тому основною задачею зараз є це реалізація деяких стратегічних рішень, які дозволять нам швидше масштабувати і вирішувати деякі проблеми, з якими стикаємося, які, в принципі, могли би вирішити на рівні законодавства.
А пане Анатолію, якщо ми вже говоримо про ешелоновану багатошарову, так би мовити, оборону, то окрім безпілотних комплексів поговоримо ще про пілотований комплекс чи пілотовану платформу, я про F-16, про які так багато ми говорили, дочекалися, вони є, тепер говоримо про наступне постачання. От Бельгія констатує, що буде впродовж цього і наступного року нам їх постачати, плюс, очевидно, потрібні запчастини. Яку роль вони сьогодні відіграють і як буде розвиватися ця частина ешелонованої протиповітряної оборони? Бо, наскільки я розумію, ми саме як про засіб ППО, про F-16, так і далі і говоримо.
Ну, давайте зауважимо, що насправді F-16 вже використовується активно на лінії бойового зіткнення і при прикордонних ділянках, тобто це дозволяє виконувати низку складних задач, при котрому наші F-16 працюють в зоні ворожого ППО, і вони непомітні для ворожого ППО. Але знов таки, повертаючись до питання протиповітряної оборони, безумовно, давайте згадаємо те, що буквально от було сповіщено повітряними силами, коли пілот F-16 перехопив 6 ракет, маючи під бортом лише 4. Тобто 2 було перехоплені за рахунок гармати. То треба зауважити насправді, що на перший погляд засобів радіолокації була одна ракета, але ворог часто використовує прольот там ракет або засобів ураження будь-яких одним курсом, однієї, ну, з різницею невеликої висоти, що дозволяє уникати розуміння на засобах радіолокації, що це декілька цілей.
Тому тут я би зауважив, що F-16 насправді дуже якісно працюють як засіб, як один із елементів протиповітряної оборони, тобто, якщо ми кажемо про повітряну компоненту. Я ще на початку передачі літаків F-16, коли почали їх тільки з'явилася інформація, що ми отримаємо ці літаки, зауважив, що Lockheed Martin ще дізнається про нові характеристики своїх F-16, які коли там з'являться українські пілоти в цих літаках. Насправді ми це бачимо, тому що те, що зараз роблять наші пілоти, це вражає деяких натівських офіцерів, і додатково, давайте пригадаємо, це вражало навіть роботу наших військових на системах Петріот, на інших системах протиповітряної оборони, на іншому озброєнні, яке нам передавали наші партнери, тому що, знов-таки, те, що ми робимо, це виходить за межі, тому що ми все ж таки виборюємо свободу. Повертаючись до F-16, треба зауважити, що насправді більш таким вагомим елементом протидії саме проти крилатих ракет і проти ударних дронів збільшення літаків F-16 і поява літака дальнього радіолокаційного виявлення Saab, який нам обіцяла Швеція. Я думаю, що в цьому році це здійсниться не тільки передача Saab, а ще додатково, можливо, буде передача Гріпенів. Але при цьому я би зауважив, що насправді тоді буде суттєве посилення, тому що літак дальнього радіолокаційного виявлення – це літаючий радар, який на висоті бачить все, що відбувається навколо нього на 600 кілометрів. Тобто ми кажемо про те, що координація дій з боку літака дозволить в режимі відсутності, так би мовити, навіть виявлення на засобах радіолокації літаків F-16 відпрацьовувати по певним цілям. Зрозуміло, що треба збільшення деяких інструментів протидії, якщо ми кажемо про ракети класу повітря-повітря. Зрозуміло, що здебільшого робота по шахедах буде за рахунок гармат, які є на борту літака. Але ж знов-таки, я думаю, що це буде ешелонована система, яка буде закривати певні регіони, а в інших регіонах будуть і далі працювати. Я думаю, що це буде ближче до лінії бойового зіткнення, далі будуть працювати мобільна вогнева група або інші системи на кшталт зенітних дронів. Але, безумовно, треба повернутися до дуже важливого питання, про котре ми постійно чомусь не договорюємо, тому що ми постійно кажемо про системи Петріот, ми кажемо про засоби ураження, але ми забуваємо про засоби радіолокації, які дозволяють нам виявляти будь-які повітряні цілі. І навіть насичена система засобів радіолокації, сучасних засобів, дозволить нам відрізняти, коли знаходиться одна ціль або декілька цілей в повітряному просторі. Саме тому була проблема щодо перехоплення в неділю балістичних ракет, тому що ворог використав Так можна умовно сказати, що це були сліпі зони. Саме тому треба наголошувати, що це не технічна проблема неможливості перехоплення, це технічна проблема малої наявності засобів.
Про що говорить Володимир Зеленський, вкотре звертаючись до партнерів і нагадуючи про те, скільки нам потрібно засобів протиповітряної оборони. Щодо радіоелектронної боротьби, видання «Економіст» називає українські розробки РЕБ одними з найсучасніших у світі і точно кращими за російські та європейські. Зокрема, згадується система «Ліма», здатна збивати з запланованого курсу російські каби. Ну, це видання «Економіста», а що скаже Анатолій Храпчинський?
Економіст до нас не доїхало просто ще з інтерв'ю. Насправді, давайте зауважимо, що характеристикою якісного ребу українського є те, що ворог почав використовувати дрони на оптоволокні. Тобто ми бачимо, що він не знайшов ніяких рішень для того, щоб подолати наші засоби радіоелектронної боротьби, які суттєво змінились з перших днів повномасштабного вторгнення. І я би зауважив, що будь-який засіб, який у нас використовувався в перші дні повномасштабного вторгнення, зараз не зможе подолати ті проблеми, з якими ми стикаємося. І саме тому глибока модернізація великої кількості засобів призвела до того, що ми можемо активно працювати на різних відстанях, на різних дистанціях. Знов-таки ми наситили окопним ребом суттєво наші позиції, але знов-таки треба повертатися до більш стратегічних рішень. Щодо протидії кабам, давайте зауважимо, що понад рік ми працюємо активно по цих засобах на лінії бойового зіткнення, тобто є рішення, які дозволяли передовим підрозділам використовувати деякі засоби радіоелектронної боротьби, які відхиляли, суттєво відхиляли керовані авіабомби від місця, коли вони планували запустити. Так, це впливає на деякі системи зв'язку, навігації, але ж давайте зауважимо, що ворог і далі просувається кількістю. Тобто ми були випадки, коли по одній позиції, коли ворог не зрозумів, що там активно працює засоб радіоелектронної боротьби, було запущено близько 28 кабів. Тобто ми розуміємо, наскільки вони можуть використовувати інструменти. Тому це знов-таки це чергове рішення, один із ешелонів захисту, але найкраще рішення – це все ж таки перехоплення носіїв або знищення складів і носіїв безпосередньо на базах на аеродромах.
Є ще одне хороше рішення – це удари вглиб Росії, туди, звідки ці дрони летять. І тут вже мова про наші безпілотники, які летять туди, зокрема. Чи змінюється для них з часом цілепокладання, чи як це правильно назвати? Чи НПЗ все ще залишається пріоритетною ціллю, чи не лише? Що у нас відбувається в цій галузі?
Ну, давайте зауважимо, за останній час низка дуже важливих ударів було по стратегічних аеродромах і по стратегічних об'єктах. Це і знищення складів в Енгельсі, це і знищення підприємства, яке виробляло оптоволокно в Росії. Ну, не будемо казати знищення, але суттєве пошкодження. Давайте зауважимо, що Росія певний час намагалася активно, тому що Росія воює не тільки зброєю, а ще й інформацією. Росія активно намагалась вплинути на суспільство, пояснюючи, що вони буцімто оптоволокно беруть в Китаї. Насправді цей завод, єдиний завод в Росії, який виробляє оптоволокно, суттєво збільшив свої можливості з 2023 року. Тому тут це теж удар стратегічний. Я думаю, що не прямо зараз, але найближчим часом ми побачимо певне зменшення кількості, невелике, але все одно певне зменшення кількості дронів на оптоволокні. Знов таки, давайте зауважимо, що поки що є певні політичні проблеми, які, мабуть, не дозволяють нам бити по НПЗ, тому що це енергетика, на відміну від ворога, який продовжує бити по наших територіях. Але, тим не менш, 10 нафтопереробних заводів, які були виведені з ладу в цьому році, і це понесло за собою там близько зниження 20% виробництва пального, це суттєвий показник наших спроможностей. Знов таки, вкотре наголошую, що не треба казати про, ми постійно якось повертаємося до якихось там, знаєте, радянських окликів, як воює Російська Федерація. І ми постійно кажемо, що треба збільшувати корисне навантаження, треба збільшувати там потужність наших вибухів. Насправді тут я би зауважив, що те, що у нас є озброєння, може використовуватись комплексно і забезпечувати найпотужніші удари, які би здійснювалися за рахунок крилатих ракет. Але знов таки ми теж не стоїмо на місці. У нас є Нептун довгий, який може працювати на глибину до 1000 кілометрів.
Угу.
Ну, знов таки, кажемо про безпечний запуск і інші там потрібні безпекові елементи, то можемо казати, там 700 кілометрів закриває зону. Особиста мрія – знищення тактичного ракетного вооруження в подмосковному Корольові, де виробляється більшість крилатих ракет, які запускає Росія по території України.
Про космічну складову також почну, напевне, з інформації про те, що Міноборони Німеччини планує до 2029-го розробити власну систему супутників, яка стане аналогом Starlink. Зокрема, в країні говорять про те, що покладалися довго на своїх партнерів, зокрема Сполучені Штати Америки, зараз розуміють, що потрібно цим перейматися самим. І водночас Міністерство оборони України створило управління космічної політики, яке має об'єднати державні і приватні компанії, науковців космічної галузі, щоб взаємодіяти з українським військом. І до 2030-го Україна планує мати національні супутники для оборонних цілей. Що ви можете сказати про ці плани, наскільки вони реалістичні, як швидко?
Ну, давайте зауважимо, що насправді в Європі є вже OneWeb, це група супутників і геостаціонарних, і низькоорбітальних. Так, зрозуміло, що це не та кількість, яка би потрібна була нам, щоб замінити термінали Starlink, але безумовно треба зауважити, що ми їх використовуємо. Тобто у нас є певні термінали, які працюють саме з цією групою супутників. І знов-таки я би зауважив, що перспектива створення своїх власних рішень можливо, безумовно, але правильне рішення було допустити сюди приватні компанії. Саме тому я зазначив, що деякі державні компанії можуть передати свою робочу конструкторську документацію приватним компаніям, які суттєво модернізують її за рахунок, наприклад, так як ми спілкуємося з певними вишами і українськими, і європейськими, і набуваємо досвіду, отримуємо деякі рішення. Це допоможе суттєво посилити наші спроможності за рахунок саме приватних компаній. І рішення про передачу документів є насправді важливим, тому що більшість українських деяких систем працює і розроблялась з нуля до Final Destination, хоча можна сказати, що насправді ці вже шляхи були пройдені, і ця робоча конструкторська документація знаходиться у деяких державних підприємств. Тому є питання. Але ж насправді давайте зауважимо, що допуск приватних компаній, я думаю, суттєво покращить цю ситуацію. І нам потрібно казати про свій супутниковий зв'язок, про свої системи супутникової розвідки, про свої системи супутників, які зможуть створювати перешкоди або джамінг, наприклад, для російських супутників. Все це можливо, все це виглядає нереалістично, але ж знов-таки давайте згадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення у нас було 20 приватних компаній, зараз у нас 800, ми б'ємо вглиб території Російської Федерації на понад 1000 кілометрів, і ми суттєво працюємо на лінії бойового зіткнення з сучасними роботизованими системами.
Отже, космос – це теж питання часу і фінансування, наскільки я не розумію, причому космос в тих обсягах і в тому вигляді, який нам потрібен. Дякуємо вам за розмову, пане Анатолію. Я нагадаю, що з нами на зв'язку зі студією Українського радіо був виробник засобів радіоелектронної боротьби Анатолій Храпчинський.
Дякую, на все добре, до побачення.
Ми багато зараз встигли обговорити щодо і протиповітряної оборони, і про те, що відбувається в небі, тому що насправді, якщо ворог не сидить, а він не сидить, то ми точно стоїмо і ми так само рухаємося вперед.